Гасіть світло.
Мільйон років до нашої ери. В цьому незайманому, дикому світі, не знаючи зла, боючись лише темряви, живуть наші предки, первісні люди. Сотні років племені шовковистого волосся був відомий секрет шампуню.
Бачили мою жінку?
Так, вождь.
Няшно?
Так, вождь.
Проведемо перекличку. Гогі.
Я.
Гогі.
Я.
Гогі.
Я.
Гогі. Гогі. Я переконаний, іншого Гогі теж нема. Знов десь разом гуляють.
Та опусти ти голову.
Ні.
Ти боїшся спортити собі зачіску?
Ні, не боюсь.
В тебе дуже дивне волосся. В тебе завжди таке було?
Мого діда, мого прадіда, мого тата, моїх дітей, моїх онуків було і буде таке саме кучеряве волосся. Просто змирись з цим.
Добре.
Давай просто змінимо тему.
Давай. А який твій ідеал жіночої краси?
Вона має бути жива.
А ще?
А ще вона має бути схожа на мене. Така сама кучерява.
Варіант. Ех.
Доню, я знаю, як ми дістанемо цей шампунь.
Я страшна.
Ти красуня. Ти навіть чимось схожа на того кучерявого. Іди і принеси нам цей шампунь.
Шамане, благословіть плем'я на полювання. Що це за така дивна мова?
Це мова майбутнього. Я сам її вигадав.
Мені здається, українською буде краще.
Дібре, харішей вам ахіти.
Шамане, що це за така дивна говірка?
Я щойно говорив іншою мовою.
Може, давайте по-нашому?
Добре, файного вам полювання і хай м'ясо тече рікою.
I've been loving you too long to stop now. You're tired and you want to be free. My love is growing stronger as you become a habit to me. Ooh, I'm loving you too long.
I don't wanna stop.
Ой, як ви мене налякали!
Бачили мою жінку?
Так, вождь.
Няшно?
Так, вождь.
Так, покажіть мені його. Я мав на увазі труп.
Ти його зрозумів?
Так, зрозумів.
А я ні.
У мене є ідея. Давайте поміняємось місцями. Я назву це вбивство. Я би міг назвати це злочин, але вбивство звучить набагато краще. Я це сам придумав. Ми маємо знайти того, хто це зробив.
Ну нащо?
Щоб запитати, на що він це зробив.
Так, вождь. Дивись, я піду шукати вбивача туди.
З давніх давен плем'я брудношкірих намагалось роздобути секрет шампуня.
Хм, можу викопати яму.
Ви виглядаєте як дівчина моєї мрії. А ви стара?
Ні.
А що це таке?
Залиш, це родимка.
Якщо родинка, значить не уродинка.
Що ви тут робите?
А це ще хто така?
Як тебе звати?
Рі.
Р.
Г. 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 Г.
Вітаємо вас в нашому племені. Ги.
Вау. Вона буде жити з нами.
Але ти підеш.
А чому я?
Давай, давай, тьопай.
А цей лисий ваш вождь?
Ні, я вождь. Давайте позвонимо вбивачу. Алло, алло, вбивач? Хто твоя наступна жертва?
Той, хто не передав за проїзд!
Запитай конкретно хто.
Хто не передав за проїзд?
Той, хто не передав за проїзд.
Передайте за проїзд.
Обережно, собака! Вождь! Ваша жінка в небезпеці!
Ей, шаман. І кого ви тепер там будете вбивати? Мурах? Землю?
Ні, ні, не смішно. Йдемо.
Ти врятував мою жінку. Проси, що хочеш.
Хм. Шампунь.
Ну окей.